Так, заїхав до нас зі Швейцарії такий дитячий велосипедик. Це в районі від 5 до 8 років. Алюмінієва рама, 20 колеса. Дуже в гарному стані все. Резина майже нова, має амортизаційну вилучку на оригінальному весь Shimano. Впереді у нас одна наша зірка. Втулки добротні стоять, якісь фірмені, має добрий накатик. По стану дуже добрий велосипед, бюджетний, недорогий. Так що дитині на рочки 2 буде супер покататися. Там далі можна пересідати на 24 колеса. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт rover.in.ua. Також можете заїхати до нас в Куликів, веломагазин на тест-драйв, вулиця Львівська, 20, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Надсилаємо новою поштою по цілій Україні без жодних проблем.